Честь панству, не зовсім давно на каналі було відео по виготовленню інсерта з пера павича. Коментарі під відео були, звісно, різні, від хамовитих до дилетантських, але в загальному від прочитаного я собі зрозумів і зробив такі висновки, сподіваюся, непомилкові, що перо павича для декого недоступний матеріал. І з отими розрахунками не у всіх все добре. От, не склалось у когось або, можливо, асоціації не ті з числом пі, але ті, хто має руки, вирушені з правильного місця серед глядачів, є. Тому, користуючись тим, що на дворі сніжить квітень, роблю собі поплавочок. Думаю, буде цікаво побачити, як це я роблю комусь. Вже з найдоступніших матеріалів, без складного устаткування. І, звісно, покажу, як обійти всі ті п'єри з квадратами, а також дам розміри поплавка, щоб могли від чогось відштовхуватись і розуміти, який у вас в кінечному результаті вийде поплавок. Тіло мого поплавка буде виготовлено з рогозу. Матеріал хороший, його, до слова скажу, дуже широко використовують британці для своїх поплавків. Як бачите, я клейкою стрічкою обклеїв заготовку, її край слугує мені міткою, щоб був рівний зріз. Звісно, ви можете олівцем намітити або ж на око, але я побоююсь, щоб не вийшло так, як по сусідству в гаражах. Один розливав на трьох на око, і потім йому те око набили. Хто уважно слідкує за моїм каналом, то пам'ятає, що я робив декілька відео по виготовленню поплавків для харабуни саме з рогозу. Матеріал легкий, із хорошим запасом плавучості і, що головне, доступний. Я роблю англійський стік для ловлі на невеликій течії. Петрович казав, заведе мені таке місце, де є така течія, головень плаває, ну буде не рибалка, а пісня. Але антенка буде не класична, сфероподібна, а циліндрична. Хто ловив на стіки, знає, що є проблема сповзання кембрика під час підсікань. Сучасні стіки теж мають циліндричну антенну, щоб уникнути отих всіх сповзань було зручно. Я використовую антенку трабуку діаметром п'ять міліметрів, вже її обрізав, загерметизував знизу, що вийшла капсула пола всередині. І тут буде складне для тих, хто не любить формул та розрахунків. Діаметр антени менший, ніж тіло поплавка. Тіло я буду робити конусним, щоб воно зійшлося до антенки, побачите далі. Як обійтись без формул, показую. Ось ця смужка жовтенька може слугувати міркою довжини кола моєї заготовки тіла, тіла поплавка. Я роблю відмітку Ручка погано пише, напевне, на неї теж діє квітневий сніг. Таким же способом ви заміряєте довжину кола вашої антенки. Формула для розрахунки, на всяк випадок скажу, довжини кола. Пі помножити на радіус, тільки не в квадраті. Квадрат то для вирахування площі кола. Бо в коментарях інколи такі прохвесора вискакують і коментують, що таке враження, що вони по іншим законам фізики живуть. Смужка – це довжина кола. Малюю поперечний зріз тіла поплавка, його розріжемо потім на чотири сегмента, кожний з яких потрібно зробити у вигляді трикутничка, щоб вийшла конусоподібна форма на цьому кінці тіла поплавка. Число пі знаєте, і ось радіус для розрахунку R. Там маленьке, там велике. Так, як ми будемо розрізати по осі тіло, щоб були сегменти, такі трикутні, зрізаний трикутник, то на цій смужці, що відповідає довжині кола, можна зробити розмітку розмірів по осі. Я їх помічу цифрами для розуміння. Коли ми всі чотири сегмента з'єднаємо, то вони повинні зійтися і утворити коло, яке відповідає діаметру антенки. Нумерую осі, чи як сказати вірно, на смужечці ви їх розмічаєте під лінієчку, щоб потім перекласти до заготовки і перенести ці мітки. Буде зручно різати і нічого не потрібно рахувати. Аналогічну процедуру проробляємо із антенкою. Її ми не розрізаємо, звісно, але знати довжину кола і його четвертину важливо, щоб розуміти, скільки повинен бути вверху зрізу того сегмента на тілі поплавка. Сподіваюся, пояснив зрозуміло. А то тиждень переписую з одним підписником і ніяк в мене не виходить пояснити, як же ж працює все-таки оснастка, кожний елемент. Вже з'являються сумніви, що я взагалі вмію щось пояснювати. Але то таке важливий технологічний момент. Перед розрізанням осей я б радив тісненько обмотати скотчем те місце, по яке буде робитися проріз. Рогіз сухий, можна без особливих зусиль розбатяти тіло майбутнього поплавка на дві половини. Ну, це неприємний момент. А стрічка буде запобігати цьому, такий собі запобіжник. Далі все просто. Бажано тоненьким, щоб не розчіпляв матеріал. Ножем ріжемо по міткам осі.
Тепер із запасом, тому що необхідно буде сточувати, вирівнювати края, підганяти, зрізаємо кожну четвертину на конус. Можливо, правильніше сказати, трапецію. Я додам розгортку, схему таку з розмірами мого поплавка. Можливо, хтось зробить з аналогією, чи буде відштовхуватись, як кому зручно, все рівно всім не догоджу. І будуть зауваження. Далі простий і кропіткий процес сточування. Вирівнюємо і обточуємо грані, підганяємо під потрібний нам розмір. Ще один важливий технологічний момент. Потрібно вигнути сегменти, щоб вони були у формі конуса. Сподіватися, що це вийде за рахунок склеювання, не варто, тому що через деякий час, а в мене такі випадки були, коли поплавок вже готовий, пофарбований і готовий до риболовлі, він може тріснути у тому місці, де склеювався. Є спеціальні конусні трубки із скла, міді, в які засовують заготовку, нагрівають і отримують потрібний вигляд. Я розповів про це у відео, де робив поплавці для херабуни, повторюватись не буду. Інший варіант – зробити бандаж, як це я роблю, і залишити на ніч, щоб сформувався цей згин. Але так як я поплавків для херабуни зробив не один десяток, то одного разу мене муза посітіла. Посиділа так зі мною, випили ми кави, і після того я спробував заготовку з бандажем прогрівати праскою. Цього я показувати не буду, адже процес зрозумілий і не будемо гаяти час. І в результаті такого прогрівання з бандажем досягається швидкий результат формовки, без отих всіляких китайських трубок. Коли досягли необхідного результату, свердлимо різного розміру, рекомендую свердлами отвір під антенку. Ви можете одразу того діаметру, який вам необхідно, висвердлити отвір. Залишається вклеїти антенну, склеїти всі сегменти разом. Склейку показувати не буду, складного нічого тому немає, а покажу, що вийшло.
Клей підсох. В даному випадку я використовував гелевий суперклей, тому що він не так швидко схоплюється і дозволяє щось поправити. Якщо це ваш перший поплавок, радив би скористатися столярним клеєм. Він засихає довше і, можливо, довше коригувати якісь нерівності, тому що бандаж, який ми накладаємо під час намотування, теж зміщує конус від осі. Далі, коли клей підсох, а місце склейки я б рекомендував ще залити звичайним суперклеєм, він добре затікає в самі дрібні щілини, і це додасть міцності. Боятися, що заготовка заплямована клеєм, не варто, тому що поплавок буде оброблятися наждачним папером вже наприкінці перед самим фарбуванням. Працюємо з іншим кінцем тіла поплавка, де буде кіль. Розмічаємо, намотуємо скотч, щоб не розколоти, розрізаємо по осі, і той же процес, що ми робили, повторюється. Тут простіше, тому що сегменти сходяться на конус і особливо виміряти, розраховувати нічого не потрібно. Стік в мене буде стабілізований з металевим кілем, що змушує поплавок займати робоче положення без додаткових грузиків. Я вже розповідав про цей тип англійських поплавків для ловлі на течії. Кому цікаво, дивіться відповідне відео. Робиться така стабілізація для того, щоб поплавок з вузьким тілом тримав хвилю, не завалювався, і клювання риби ми бачили одразу, навіть тоді, коли вона перехопила гачок біля поверхні води. Після вклеювання кіля наждачним папером зашліфовую тіло поплавка, прибираю залишки клея, нерівності, бруд, роблю плавний перехід тіла поплавка в антенку, прибираю ту сходинку. Як бачите, процес не складний і не трудоємкий. Було б бажання і можна зробити той поплавок, який потрібен вам в ваші умови ловлі. Англійці до цього часу не соромляться робити собі власноруч поплавки, заощаджують гроші, у них немає отого показного бажання похизуватися на березі дорогою снастю чи аксесуаром іменитого бренду. Люди скромні і виховані на відміну від нас. Але то таке. Ще один важливий технологічний момент, коли все зашкурено, важливо навести глянець, якщо так можна сказати. Шматком стебла рогозу я тісненько затираю тіло поплавка. Після того, як я його затер, починає тіло блищати, але завдання не надати блиск, а пригладити оті всі непомітні для ока ворсинки, адже матеріал волокнистий.
Після зашкурювання, тому що під час фарбування вони місцями можуть стати дибки від фарби і доведеться оті всі стирчачі волокна прибирати наждачним папером разом із фарбою. А це, як на мене, зайва робота. Як я обтеліщився в фарбу під час фарбування, я не показую. Покажу готовий пофарбований поплавок, який він у мене вийшов. Ще зроблю декілька більшої вантажопідємності, щоб була у мене серія. Можливо, Петрович не набрехав і справді покаже місце під такі поплавки. Розміри, параметри цього поплавка дам, тільки враховуйте, що киль, кіль в мене металевий, графітовий чи з скла волокна, ці параметри вантажопідємності змінять. Та й заготовка після фінішної обробки теж зміниться, поплавок стане трішки тоншим. Тепер подивимося, як він плаває і скільки ж він має вагу. На сьогодні все. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі!